Всім привіт, народ! Так, з вас підписана вподобайка. Це огляд на гру Trinity Building Editor. Він все ще в розробці, тому, як я розумію, він все ще в розробці, тому не можна судити строго. Грати. Що це за гра? Поки воно завантажується, трохи опишу. Це просто, просто будувати. Гра, що просто будувати. Так багато людей кайфує від того, що просто будують в Сімсі, і це, грубо говоря, це, про це гра, типу, просто будуйте будинки красиві і так далі. Так, ось ми провантажились. Вітаємо першого сміливого архітектора в нашому зростаючому місті на цій невивченій до кінця планеті. Відчуйте себе в команді перших жителів на новій планеті. Хм, перше завдання. Треба побудувати житлові будинки, придатні для комфортного існування. А, а потім, хм, потім з підвищенням рівня нам дадуть будувати громадські будинки та парки. О, прикольно. Е, окей. Так, підсказка, натисніть ел ка ем на помаранчевій ділянці, як я розумію, це на ось цій. Окей, керування тут не до кінця зручне. Та, давайте застосувати цю ділянку. Спочатку з цією ділянкою попрацюємо. Так, спочатку фундамент. Ну так, та я б... Я знаю, що розробники цього моду будуть дивитися... Цього моду, розробники цієї гри будуть дивитись відос. Цей. І е, зробіть керування камерою так, що м, поставте десь, умовно, на землі об'єкт і пружиною з'єднайте його з камерою. І, ну, керуйте самим ось цим персонажем, який буде на землі, який, до якого пружиною прив'язана камера, і тоді воно, рух камерою буде не так, як будто це просто я літаю від першого обличчя, що дуже незручно, а буде, е, умовно, рух, як в звичайних стратегіях по землі, але камера буде рухатись пружиною за цим об'єктом. Ну і колесико миші зменшуйте, зробити так, щоб воно зменшувало і збільшувало цю пружину. Як я розумію, це так, ця гра зроблена на Unreal Engine, на Unreal Engine, це так працює. Є це... Хм. Фундамент можна розташувати як забажаємо. Ну, припустимо, давайте зараз щось просте побудуємо. Так, через Alt можна здублювати. Масштаб триста. Окей, прикольно, тут можна над ландшафтом працювати, це кайф. Рослинки. Тому, чого воно не поставилось? Блін, мені прикол в тому, що мені казали подивитись перед цим відос по керуванню в цій грі. Але щось... До речі, баг. Коли обираєте в'юнку, тут один з фундаментів чи стіна обирається, що не дуже комфортно. Окей, давайте почнемо з будівництва. Так, вікна, двері, дверна арка. Хм. Давайте ось так тут зробимо щось типу прихожий. Ой, тут, коли одразу по X Y пересування йде, воно занадто різке. Незручно. До речі, затискаючи на Alt, ви як копіюєте об'єкт, тому це так. Десь тут має бути, мають бути текстури. Це в розробці. Режим предметів, дякую. Підлога. Ну ні, мені не це треба. А, в мене вилетіло. Так, воно ж збереглось, завантажити. Щось збереглось, напевно. Так, о.
Ні, воно не зберегло. Давай ось цю ділянку. І воно, до речі... Так, керування тут, на жаль, справді незручне. Так, знову ж, я нагадаю, воно в розробці. Це від українських розробників. Перейдіть, по посиланню в описі буде посилання на цю гру і перейдіть, придбайте її. Типу, це підтримає, тому що я впевнений, що після закінчення розробки вона буде прям прекрасна. Але одразу попереджаю, що якщо у вас слабкий П К, вона трохи не оптимізована, ця гра. Просто хочу якийсь мінімальний будиночок побудувати. Як я розумію, тут окремо місто, ти прям повністю місце, місто будеш будувати. І це прикольно. Прикольно. Я хочу. Я навіть все не подивився, що тут є. Тут є стіни блоки. Так, я хочу. Тут же. О, тут ще щось у розробці є. Дах. Двері, арка, сходи, колони. В розробці, в розробці. Це басейни, напевно. Мені просто цікаво, чи зможу я зафарбувати текстурами. Що в нас взагалі по, по предметам? Так, дивіться, у нас є сантехніка. Раковина, унітаз, ванна, крани. Ой, а при... Слухайте, душ прикольний. Я б хотів собі в дом, в дім такий душ. Такий, такий кран, окей. Радіатори. О, прикол... кайфовий. Це прям кайфовий. Не знаю, прикольно. Це як більше для... Для, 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 так. А, ну, і, і сама кабінка душова. Кайф? Ну, в плані, кайф, кайф. А і тут можна прям самим, самим забрати душу кабінку. Окей, техніка. Тут є плити різні. Хм, прикольно, прикольно. Холодильник. Також кайф, блін. Судомийки, пральні. Не пральні, чесно кажучи, якісь занадто старі. Типу, посудомийки більш сучасно за пральні виглядають. Компи. Уф, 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 який комп. Який красень. Але не вистачає, щоб тут була скляна, цей, скляна дверка бокова. Бо можна взагалі ось такий моноблок поставити. Так, телевізори. Вау. Ось це, це телек, це я розумію телек. Дрібна техніка, мікрохвильовка, мікрохвильовка, кава. Кухонна витяжка, я впевнений, що тут буде більше всього різного. Це що? Це принтер? Щось прям величезний. Що це? Воно не підписано. Я не можу нормально це подивитись. А це типу монітор, екран, і це смітник. Смітник в техніці, прикольно. Так, столи. Столи також, де їдальні тут різні є. Прикольно. Письмовий стіл. Також кайф. Блін. Журнальні? Ну, це маленькі столики, що, що я очікував. І інші. Вау, це тут можна офіс зробити з таким столом. При бажанні. Так, далі, комфорт. Це тут ліжка, диван, стільці, крісла, лежак. Вау, <laughs> кайф. І пуфіки. О, це те, чого мені не вистачало. Це те, що коли я грав в House Flipper два, такий, де мої пуфіки? Тут пуфіки є. Шафи. Вони підписані як підлога. Скоріш, стоячі шафи. Це ті, які на стіні, гардероби.
Той кайф. Книжкові. Це більше стілажі я б скоріш підписав. Особливо ось цей. Так, і. І просто якісь, якісь більш без опису. О, це під телек. Освітлення лампочки. Ну, освітлення. Настільні, які на підлогу, на стіну вішаються. Прикольно. Стеля, зовнішнє освітлення. О, а кайф. Блін, я хочу подивитися, що інші роблять. І прожектори. Хоча, я думаю, їх також на стіну можна було впіхнути. Так, далі тут декор, рослини, картини, дзеркала. Як тут? Хм, дзеркало навіть трохи працює. Розмите, але працює. Кайф. Кухня. Це просто... Це декор. Кімната тут більше... Це що? Тканина? Це тканина на стіл? На стілець. А ну-ка. Комфорт, стільці. Беремо тебе. Як? Бо в тому, що щось не... Треба було подивитись окремо відос про керування. Як тебе поставити? А? Диво. Як тільки оберу щось інше, так воно зникає. Чому? А як побудувати? Зберегти цю красу? От, ось тут написано. Тут просто натисніть П К М розмістити тут. Але тут нема, типу... Ой, я не хотів. А, я не те тикнув. А. Окей, назад в меню. А, завантажити можна. О, дякую. О! Після завантаження це вже як окремий об'єкт. Так, чесно кажучи, щось загубився. А де тут? А, ось режим предметів. Загубив режим предметів, нормально. Так, стільці. О, розмістити тут. О! Чому до цього воно мені не давало так робити? А я... Тут не написано, як крутити об'єкти. Ні. Ні. І по ідеї ще масштаб десь має бути. Треба було спочатку подивитись відос по тому, <laughs> по тому, як керувати, і що тут по керуванню в грі. Який декор, кімната. От ти тепер також будеш. І тепер воно ставиться. Чому до цього в попередньому завантаженні воно не ставилось? Ось так, ну ні. Це просто як окремо стояче має бути. Воно не підходить, не встає один на одного. Можна пересування поставити на один і тоді більш точно пересувати. Але бачите, воно все одно края вилазить. Це не вийде зробити як накидку. А шкода, було б прикольно. Так, я не дооглядав так ванна кімната, декор. Це просто тут також не дуже багато, але знову ж гра в розробці. Офіс — це просто книжки, фіранки. Це просто як, коротше, для вікон. Килими. Ой, знову ж House Flipper два. Мені так не вистачає ось такого маленького килимця. Так, вази. На килим, нормально. Скульптури тут дві скульптурки. І щось інше. М А Д. Так, палети нормально, а колесо не можу обрати. Колесо не обирається.
Все. Постійте тут. Так, дитяче. Це у нас просто килимок. Навчання, це також чисто іграшки. Іграшки, дивіться, іграшки також не обираються, типу. Я не можу обрати інший. О, щось таке. Нормально. Так, розваги. О, спорт, кайф. Музика, це просто... О, а ось це прикольно, я поставив собі ігровий автомат вдома чисто, чисто пограти. Ну, просто зараз хочу подивитись. Теніс, більярд, непогано. <laughs> Вечірка, прям вечірка підписана. І це... Що ти? Це, напевно, музичний автомат. Так, хобі нічого, зовнішній. Це чисто парасолька, батут. Ти що таке? Ось, це щось. Не знаю, що це таке навіть. Інші нічого. І транспорт. Уф. А що? А ось, воно дає. Ну, це розумію, транспорт. Але видно, що моделька... Інші модельки покраще. Так, мотоцикл, велосипед. Мені здається, це мотоцикл. А, він взагалі дерев'яний. Окей. <laughs> Крісло-каталка, крісло колісне. Уф. Коли, кому потрібна, кому потрібна машина і велосипед? Коли є таке щось. Кайф. Слухайте, прикольно. Так що тут по рослинам? Маленькі щось типу квіти, кущі, дерева. Мені подобається ось цей е, вайб іншої планети. Це прям прикольно. Гриби. Мені здається, тут треба було замість дерев взагалі зробити гриби. Типу. Ну і каміння — це такий стандарт. Слухайте, непогано. Але не вистачає тут ще можливості прибрати весь інтерфейс. Наприклад, хочеться мені зробити скрін. Мені просто хотілося б мати можливість приховати інтерфейс. Окей, це я можу позакривати. А ось цю нижню, ця нижня панелька ніяк не приховається. Це просто як факт, вона існує. Так. І куди мені тикнути, щоб прибрати ось тебе? Ось, наприклад, Escape не допомагає. Як зробити так, щоб воно прибрало виділення? Треба щось нове додати і видалити. <laughs> Це щось нове. Ну, прикольно. Насправді так кажучи, у цієї гри величезний потенціал, якщо особливо зробити щось, якусь кар'єрну складову, де треба будувати, типу, прям навмисно будувати будинки для поселенців, вони будуть з'являтись, там ходити в магаз і так далі. Щось таке додати. Загалом у цій гри є потенціал, але зараз вона дуже незручна. Що не проблема, насправді кажучи, вона в розробці. Посилання на неї в описі, я був би вам дуже вдячний, якщо б ви її придбали. Чи купував я її? Мені дали її безкоштовно. Але, типу, придбайте, це взагалі, типу, кайф. Зберегти цю красу. Так, я... Гра знову зламалась. Так, я на місці, гра... Ще гра не оптимізована. Я побачив, що можна... О, дизайн, правою кнопкою миші можна міняти дизайн, слухайте. Прикольно.
М. А як а, застосувати? Дизайн. Це, напевно, тебе перекинути треба? Засто... Ні. Дизайн. М один. А, це кожну грань власноруч обираєш. Застосувати. Ага, внизу обираєш текстуру. І це м, дивно, що вони автоматично не прив'язали нормаль до текстури. Типу, ти одночасно маєш і сам обирати текстуру, і нормаль до неї, що дивно. Вони зробили, що воно автоматично робиться. Так, тут є суцільне, ламінат, ламінат старий і дошки. Бамбук. Непогано. І без... О, з нормалю, бамбук з нормально краще виглядає. У, тут ще окремо шпалери. Слухайте, тут багато. На вибір багато чого. Мені б камінь. Можна десь, а це цегла. Це каміння? Зовнішнє. О, ось цегла. Обожнюю цеглу. Застосувати текстуру. Бамбук занадто великий, а цегла навпаки занадто маленька якась. Справді прикольно, мені подобається, але я б ще трохи почекав, щоб прям повноцінне проходження записати, коли воно буде ще більш дороблене. Що це за текстура цікаво? Але є й хорошо. Тут шкіра окремо, штучне хутро. Довге. Застосувати текстуру. Чисто будинок з хутра. Чому б ні? Щоб одну причину чому б ні. Це жираф. Шкода жираф. Різне. Панелі. Прикольно, прикольно. Цікаво. Да, ми можемо всім об'єктам робити текстуру. Чи ні? Дизайн. Так. Я можу всім об'єктам робити текстуру. Чому я саме зараз надав текстуру? Текстура два. Воно не... чомусь не спрацювало, ну-ка. Але килим. Я зможу килиму поміняти текстуру? Ось М один. Ну, проблема в тому, що коли ви просто такий, то воно пропонує. Коротше, матеріал один. Так, перше можна змінити колір і застосувати текстуру. Припустимо, зовнішній. Припустимо, цеглу застосую. Так, воно працює. А ось це мені подобається повна свобода. Може просто такий цегляний, цегляний килим зробити. Просто килим з цегли, чому б ні? Або килим у вигляді цегли. Те ж саме і ось тут у нас є на застосувати, застосувати і все. У нас тепер ця скульптура з цегли. Ось ця, ця свобода мені подобається, насправді так кажучи. Якщо б тут було прям зручне керування, можливість приховати інтерфейс і якась кар'єрна фігня, то було б прикольно. Ось, припустимо, так то зараз змінити ділянку. Тут в мене тільки дві ділянки поки для будівництва. І не вистачає якогось списку ділянок, щоб я міг просто тикнувши перейти. Ну, в плані, щоб був лист ділянок, я тикав і обирав, на якій саме ділянці мене переносило одразу, а не шукати. Але тут поки що дві ділянки. Знову ж, гра в розробці. Я просто нагадаю. Застосувати. Переходжу до іншої ділянки, <laughs> просто не знаю. І нема жодних вимог до будівлі там. Не знаю, прик... Але мені цікаво, як перейти до масштабу.
Всього ж я масштаб збільшити. Тут ніде не підписано. Змінити тип гізмо. А, ось! Через пробіл це робиться. Так і дивно, що коли ви розширяєте, воно ось так відштовхується. Типу воно міняє свій центр, об'єкт міняє свій центр, і це... Це можна було б зробити так, що... Ну, це не до кінця. А! Він не міняє свій центр, я до краю мапи дійшов, все. Зрозумів. Ем, так я ж тебе рухаю ліворуч. Все, фух. Майже застряг на краю мапи. Ну окей. Так фундамент вже зручніше робити, згоден. Але все одно керування якось. Давайте. Щось таке мінімально зробимо. Так, дизайн. Матеріал два. Вся поверхня в нас буде деревина. Дошки. М-м- не знаю, чесно, якось не подобаються ці дерев'яні планки. Ну, це трохи краще. І шкода, що не можна одночасно декілька через Shift, декілька матеріалів одразу міняти. Зовні в нас усюди буде цегла. Застосувалась? Застосувалась, але колір. А чому ти колір не прийняв одразу? Так я ж обрав ось цю текстуру. А, а чому ти... Окей, воно не чомусь не з самого початку не зрозуміло, що саме я обрав. Воно всім дерево поставило. Це треба було ще раз тикнути на цеглу. Тільки тоді воно почало цеглу застосовувати. Так, і ще. Зменшу. А, ти зменшуєшся тільки. Навіть навпаки тоді збільшу тебе. Але опущу ось так. Ну, нормально, нормально. Стіни. Прямокутна стіна, кути. А він не прив'язується так, як треба. Пересування на одиничку. Все одно якось. Я розумію, що це через те, що я розширяв і так далі, але ось так все. Нормально. Блін, знаєте, що я зараз зрозумів? Тому що мені кожному так, дизайн. А, можна копіювати, вставляти. Припустимо. Ти. Копія. Вставити. Може ось так, конкретно ось цей. Копія. І обрати. Вставити. Так, це треба окремо. Ставити повністю об'єкт не вийде. Хоча тут кількість матеріалів. Ні, не однаково. Тут трохи більше. Давайте цей. Так, ти. Покажи внутрішній матеріал. Внутрі буде... Та відчепись. Що ти не дратуєте, що воно? Ну, застосувати. Застосувати. Коротше, хрестик. Все нарешті закрилось. Так, плитка. На. Тут буде кухня. Тому плитка. Блін, прикольно, я б насправді пограв би в цю гру, але як я вже для першого огляду достатньо. В принципі, це непогана. Гра непогана, але я б ще почекав. Я почекаю ще і буду вже м, зроблю проходження. Але я певен, що її відполірують і зроблять прямо прекрасно. Тому так, посилання на неї в описі. Українські розробники. Підтримайте цю гру, придбайте і підтримайте цю гру, справді. Це роблять українські розробники. Тому так. А якщо ви хочете ще якогось українського розробника підтримати, то моя гра по посиланню в описі. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, то додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Так, загалом, поки дякую всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, особливо дякую містеру Брентіку, який вже два роки. Два роки мій спонсор. Два роки. Це перш, перший спонсор, який два роки.
Два роки, містер Брендік. Два роки моїм спонсором. Вау, дякую. Дякую, якщо ти все ще дивишся. Можливо, це просто людина оформила спонсорку і забула відписатись. Буває. Все, все одно за це вдячний. Якщо хтось також хоче мене підтримати, донати, посилання в описі або ставайте спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!